Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо в Олександрії. Капітально ремонтують водогін, нові можливості і підходи в лікуванні туберкульозу. Триває заміна однієї з гілок водогону, що постачає воду у місто. Труба діаметром понад пів тисячі міліметрів прокладена була у 1973 році. Через це на міському водогоні постійно траплялися пориви, а це величезні втрати води, перебої з її постачанням і псуванням асфальту на проїжджій частині однієї з головних вулиць міста 6 грудня. Який обсяг робіт та звідки кошти, розкажемо у наступному сюжеті. В Олександрії ремонтують одну з гілок водогону. Стартували на початку вересня, розповів директор Олександрійського водоканалу. На даний час працівникам Олександрійського Авкаге проводиться ремонт аварійної ділянки одної із ниток водогону, яке забезпечує наше місто питною водою. Даний водогін побудований в 73-му році, тобто йому вже півстоліття, і на ньому часто відбуваються аварійні ситуації. Кожна аварійна ситуація це відрив. Особового складу і техніки, який за собою тягне достатньо великі витрати у матеріальних засобів. Завдяки сприянню міському голові обласної державної адміністрації було прийнято рішення виділити нам кошти 1 мільйон 42 тисячі гривень для закупівлі матеріалів. І для зменшення витрат ми ці роботи проводимо своїми силами. Завдяки тому, що працюють без підрядників, вдалося заощадити кошти та закупити більше матеріалу. Ізначально було плановано закупити 400 метрів поміняти. Завдяки тому, що привели процедуру закупівлі, вдалося зекономити близько 180 тисяч гривень, що дає в свою чергу можливість закупити ще додатково 122 метри труби. Тобто, взагалі буде, плануємо замінити 522 метри труби водогіну. Прокладають пластикові труби, гарантійний строк служби 50 років. Працівники Олександрійського водоканалу попередньо пройшли навчання в спеццентрі у Львові, мають відповідні сертифікати і можуть виконувати роботи по зварюванню пластикових труб. До речі, по периметру робіт встановлено три засови, завдяки чому воду перекриту лише на ділянці проведення ремонтних робіт. Вулиця відключена частково. Тут без води зараз знаходиться близько 10-12 абонентів. Перекрита часткова ділянка по вулиці 6 грудня. Плануємо завершити ремонтні роботи в жовтні місяці, до першої половини. Зараз перекрито рух автотранспорту по вулиці 6 грудня. Від театру до перехрестя з вулицею Діброви включно. Щоденно у лікаря в доткабінеті, вдома, раз на місяць з щоденним відеозвітом чи за допомогою смартбокса отримати лікування хворі на туберкульоз можуть різними способами. До кожного пацієнта свій підхід є і програма заохочення, розповіла Катерина Васильєва, міжрегіональна лікарка-фтезіатр. Діагностування і лікування туберкульозу в Україні є безкоштовним. Попри те, що Україна у війні, державні програми діють, розповіла міжрайонний фтизіатр Катерина Васильєва. Програми в державі завжди є, навіть незважаючи на війну. Вони одна закінчується, інша починається. Зараз в нас є дуже таке, ну, гарна новина. Зараз туберкульоз можна недовго лікувати. Існують короткострохові схеми для лікування. Раніше, щоб лікувати чутливий туберкульоз, необхідно було 6 місяців. Наразі є чотиримісячна схема лікування, яка дозволяє при любій формі. І важка, вона не важка, тяжка, не тяжка дитина. Це або доросла, можна вилікувати туберкульоз за чотири місяці. Ці програми ефективні. Також є короткострокові схеми для лікування лікарсько-стійкового турберкульозу. Вже на 18 місяців, є 6-9 місяців. До кожного пацієнта свій підхід. А вже ж пріоритет в світі зараз надається амбулаторній моделі лікування. Що це значить? Хворий приймає лікування, знаходячись вдома в звичних для себе умовах, але йому треба виконувати. Ну, я вважаю, це не дуже важко виконувати, дотримуватися. На перші 3-4 тижні він повинен знаходитись вдома. Тобто йому треба трошки ізолюватися. Ліки можна отримувати різними способами, але звітність має бути щоденною. Є так називаємо відеодотконтроль. Це як хворий має смартфон сучасний гаджет. Да він може себе. Щодня, щоранку, коли він приймає таблетки, знімати себе на відео і присилає нам це відео на робочий планшет. Ми дивимося щодня, як хоре присилає. Це дозволяє нам прогнозувати ефективність подальшого лікування або вирішувати, якщо якісь проблеми в процесі виникають, або побічні реакції, або неефективність таблеточок. Другий метод так називаємо смартбокс. Це теж гаджет, це така коробочка. Вона використовується у високоприхильних до лікування пацієнтів. тобто ми їм довіряємо, що вони дійсно будуть правильно користуватися і не будуть нас обманювати. Сюди закладається місячна доза таблеточок. Пацієнт щодня, відкриваючи таблеточку, чуєте, був сигнал. Цей сигнал йде на спеціальну програму в наш комп'ютер. Ми теж щодня бачимо, як відкривається коробочка. Пацієнт випив таблеточки, достав, він зняв їх з планшеточки, скільки необхідна кількість. Пару хвилин проходить, він закриває коробочку до завтрашнього ранку. В Олександрії таким смартбоксом користуються 25 осіб. Ліки видаються на місяць. Ще один варіант отримання щодня ліків в доткабінеті. Є ще щоденний прийом препаратів в ДОТ-кабінеті. Коли пацієнт живе поруч, йому не хочеться знімати або його нема змоги знімати, він приходить до нас кабінет, приймає. Це ж саме це очікує, якщо хворий буде супроводжуватись з сімейним лікарем, бо це буде впроваджуватися в найближчому майбутньому. Пацієнтів будуть супроводжувати сімейні лікарі. В них буде заключений пакет для цієї послуги. Це ж сам буде приходити до ДОТ-кабінету, буде випивати препарати. Ну, в присутності медсестри, медпрацівника є. У нас така одна послуга по контролю за пацієнтом. у Нас є щоденна доставка пацієнтів додому. Ліків це якщо пацієнт не транспортабельний, він не може ходити, в нього нема телефону. Я йому не дуже не можу дати смартбокс, допустим, немає показань для госпіталізації. Він не важкий за туберкульозом, але важкий за супутнім станом, але не може ходити. Є соцпрацівник, який працює від благодійної організації Глобального фонду БО «100% життя, який отримує ліки в нас і відвозить щоденно пацієнта додому. Так само він контролює теж прийом препаратів. На слухняних пацієнтів чекає заохочення. Що хворо виконує наші умови лікування? Він щоденно приймає ліки, він приходить своєчасно на діагностику на контрольне обстеження. Він раз на місяць отримає продуктовий сертифікат, який дозволяє йому придбати продукти харчування в магазині Файномаркет, який знаходиться на 6 грудня. Щомісячно також змогу отримати, але це раз на все, це мають контактні особи, яким ми надаємо профілактику, для того, щоб запобігти в них в майбутньому, захворіти на туберкульоз, тобто вони приймають ліки. Для хіміопрофілактики, і вони теж раз на все на за всю цю програму можуть отримати цей сертифікат, щоб придбати собі продукти харчування. Є соціальна програма підтримки від цієї організації БО 100% життя Кропивницький, яка супроводжує пацієнта весь час, весь курс лікування у нас. Вони допомагають йому бесідами, вони допомагають привити прихильність до лікування. Вони роз'яснюють по телефону або зустрічами, якщо це вимагає обставини. Вони зустрічаються з пацієнтами. Вони розказують, чому важливо, чому необхідно лікуватися. Вони можуть провести якісь психологічні, вони записують на прийом до психолога, в нас працює психолог, у нас є юридичні поради, працюють юристи. Якщо треба пацієнту свою проблему. Ця ж організація може компенсувати вартість поїздки до Кропивницького пацієнтам, які потребують додаткового обстеження. Тож будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних і до зустрічі.